Це Pitbull Fight. Правила поєдинку. Дозволяється бити руками, ногами, колінами, працювати в клінчі. Удари ліктями, добивання, партер заборонено. Мої вітання, шановні любителі єдиноборств. Ну що ж, ми дочекалися фінал. 8 бійців, 8 унікальних історій про життя, спортивну кар'єру та війну, які є у нас на каналі. Якщо ви їх не бачили, то подивіться обов'язково. Підпишіться на канал Pitbull Fight і поставте лайк цьому відео. Друзі, довго думали, який має бути головний приз проекту Pitbull Fight. І разом з нашими партнерами фонду «Фундація розвитку» вирішили, пожежна машина стане у нагоді нашим бійцям. Цей апарат вже підлаштований під потреби фронту. Я думаю, він стане у нагоді, тому чекаємо нашого переможця. Сьогодні для вас працює я, Анатолій Шпонарський, і мій колега Володимир Тимошенко. Починаємо. Ми дочекалися. Олександр Шевченко, Павло Сівіцкий пройшли всіх бійців і вийшли у фінал. І сьогодні вони зустрінуться, і ми з вами дізнаємося, хто стане переможцем.
Очікування, які були до початку, зараз стануть реальністю.
Шевченко проти Павла Сівіцького.
Don't ever mistake it. Young legend in the making. Heard they was salty, so I shake 'em. Yeah, I heard them hating.
Олександр Шевченко! Павло Сівіцький, коли я з ним спілкувався, він сказав, що ну там я буду готуватися. І він, знаєш, так, ну я думав, що він може виступити не так. А коли він вийшов, і коли я подивився, як він працює, він дуже впевнено дійшов до фіналу. І тобто я розумію, що в нього є можливість і його виграти. Павло Сівіцький! Після півфіналу підійшов до мене Сівіцький і скаже: Толян, а що, за перше місце автівку дають? Я кажу, да, ти що не знав, я тоді буду рвати взагалі.
Ну от рвати зараз Паштет і виходить. Ну, от бачите цієї виразної міміки. Я думаю, що зараз адреналін пульсує у скронях цих бійців. Залишаються останні секунди приготування в слоумо. Бачите реакцію спортсменів, їх погляди один на одного. Красиві дівчата анонсують цей поєдинок. Бій рівних спортсменів Паштета та Шеви. 4 роки різниці в них, але зараз це все не важливо. Зараз найважливіше те, що відбудеться тут, у клітці. Починаємо.
Важливо те, що буде вирішувати досвід і вміння наших бійців. Починається перший раунд, приглядаються один до одного бійці. Шевченко вже намагається трошки підтискати Паштета. Він це все бачить, контролює, кидається з ударами, влучає Паштет.
От так от розслаблятися з паштетом в жодному разі не можна. Ти можеш скільки завгодно підтискати, але прилетіти може в будь-який момент.
100%, 100%. Обидва бійці у нас дуже досвідчені, дуже сильні. Вони це показали в півфінальних поєдинках.
А ну попади. Да. Пробуй клін. Братан, іди до нього. Клін. Бий. По ногам, по тормозам бий. Да, бий, попадай.
Влучає гарно через руку з правої Паштет, намагається відповідати коліном Шевченко, також влучає. Паштет покаже, що йому, ну, все рівно на такі дійства. Клінч. Непогано працюють в клінчі бійці. Коліно намагається викидати Шевченко. Розмін руками. Бій продовжується. Дуже яскравий початок у нас.
Цей розмін кому більш вигідний, на твою думку?
Ну, є все ж таки у Шевченка довші руки, і тому йому потрібно більше працювати на дистанції. Розуміє це Паштет і постійно підтискає і йде вперед. Працюють в клінчі хлопці.
І бачите, це активна робота в клінчі. Насправді це так.
Да, розвертає до клітки Шевченко, вже додає коліна, відповідає Паштет.
Дуже непомітно, у нас 2 хвилини двобою минуло, тому настільки цікавий, інтригуючий, яскравий поєдинок. А це що, Анатолій?
Просто, ну, це товчок, він просто впав, тут не було ніякого сильного удару, але Павло швидко підіймається і знову починає йти вперед, підтискає до клітки, коліно, розвертає до клітки його Олександра, намагається віддати коліно. Ми бачимо Міні, який приймав участь, він вже секундує Олександр Шевченко. Непоганий розмін, да, ще коліно закривається Паштет.
Коліно? Ой-ой-ой.
Просто град колін ми бачимо від Олександра Шевченка.
Тримається. Тримається Паштет, але дуже непросто. Ну, перший раунд просто, мені здається, усі очікування виправдовує не на 100, а на 101%. Битва характерів, битва особистостей, битва спортсменів.
Да, дуже-дуже яскравий бій. Насправді почали хлопці без розвідки, почали активно, і кожен має успіх. Те, що я казав, Паштет розуміє, що йому потрібно працювати в середній дистанції, тому він просто закриває руки і йде вперед, йде вперед, притискаючись до Олександра Шевченко.
Останні секунди, останні миттєвості першого раунду, все. Ух, потрібно трішки, мені здається, навіть перевести подих. Ну, але ми не будемо цього робити, тому що пауза дуже маленька. Перший раунд. Скажи мені, будь ласка, на твою думку, зараз будемо дивитися повтори, кому б ти його віддав?
Да, ну рівний бій, може там в один удар хтось і перевагає, але дивись, тут у нас гарне влучання з руки від Паштета. Також непогано відповідав Шевченко.
Подивись, який удар в щелепу. Так, начебто аперкот такий вийшов.
Да, тобто успіх є у обидвих бійцях, ми бачимо це на повторах. Абсолютно рівний перший раунд.
Бачите, що у Паштета вже невеличке пошкодження є, але зараз, знаєте, в запалі двобою на це можна не зважати. Це все потім, це все неважливо.
Він це не відчуває. У нас починається другий раунд. З ногами починають працювати хлопці. Гарний удар від Паштета.
І ще один.
І вже йде вперед Олександр.
На ногах поки дуже непогано Паштет працює. Таке враження, що відійшов він від раунду номер 1. А що це, то здається, так.
Скрутка у нас, звичайна скрутка від Олександра Шевченка.
Продовжується двобій. Зараз коліно від Шевченка, так?
Да, Паштет відповідає по корпусу, клінч, намагається скручувати, але все ж таки важко йому це дається. І просто підхоплює ногу Олександр. Паштет опиняється на підлозі нашої клітки, встає і бій продовжується. І знову, знову, знову прихват за ногу, але все ж таки за нашими правилами так робити не можна. Про що ми бачимо, попереджає рефері. Рефері сьогоднішнього поєдинку Євген Манікало. Бій продовжується. І ну, випадково влучає в потилицю Паштет.
Як ти думаєш, питання функціоналки. У кого вона більш переконлива? Чи тут спірне питання, так?
Ну, тут ти бачиш, що обидва бійці просто заряджені на 100%, ніхто не зупиняється, всі дихають. Тому важко сказати, що хто тут не... Ну...
Хто тут більш в переконливішому вигляді складно сказати? Ну що ж, ну мені здається, що цей двобій просто неймовірний. Це справжній фінал, боже мій!
Ай-яй-яй-яй-яй, боже! Ви це бачили, ліве коліно через крок влучає Олександр Шевченко Паштету, і зможе він піднятися, зможе, дуже важко йому, рефері це бачить, і тому він зупиняє бій. Ну що ж, ось такий фінал.
Нокаут, так?
Хто міг взагалі подумати, що це станеться так?
Погодься, взагалі рівний двобій. У кожного було свої переваги. І буквально якась секунда вирішила. От що означає точно, влучно і саме в той момент, коли потрібно. Ми чекаємо для того, щоб посмакувати повтор удару, який і став вирішальним.
Да, як я і казав, що один ліве коліно в підборіддя і просто, просто падає Павло Сівіцький.
Дивимось.
Дуже важко він підіймався. Переможець турніру Pitbull Fight стає Олександр Шевченко.
В організаторів дуже файно вийшло затягнути мене в цю двіжуху, да? Тому що я займався змішаними єдиноборствами 8 років. І ми коли почали зніматися, мені потім сказали, що я буду битися по кікбоксингу. Для мене це був певний виклик, і я з цим викликом справився. Я казав, що я йду сюди не просто битися, я йду сюди воювати. Да? Це була така невеличка війна, спортивна війна. Я доказав те, що в мене є ще заряд, да, те, що я ще щось можу, не дивлячись на те, що я 2 роки на війні. Та. Також дякую організаторам, що вони нагадали, дали можливість проявити знову ж таки свої вміння, згадати, хто ти був до повномасштабного вторгнення, тому що я вже казав, що війна в кожного почалася в свій період часу. Для мене вона почалась офіційно з 24 лютого. От, дякую Дані, Борі з клубу Арлікс, вони саме займалися моєю фізпідготовкою. Дякую Віталію Шаману. Він якраз вів мене по ударній техніці, по функціоналу підводив мене. Тому дякую всім, хто приймав участь. Дякую моїй дружині за те, що я її скорочую її нервову систему, та вона скоро так само, як і я, коли буду засипатись, я буде дьоргатись. Але це є сімейне. Тож дякую всім, всім слава Україні. Ми разом переможемо.
Перше в своєму житті, мабуть, бився з однією б'ючою кінцівкою. Це моя права рука. Все розбите, рука розбита. Сумно. Хотілося б дати хороший бій. У мене не вийшло. Я надіюсь, коли я буду більш здоровий, реванш отримати. Хотів би стати на коліно і згадати хлопців свого підрозділу, які сьогодні не змогли присутніми бути тут. Вони всі мертві. Вітаха. Багато хлопців, да, вибачте, я зараз на емоціях. Багатьох я не згадаю, так. Мені за кожного болить. Сьогодні я налаштовувався на бій, я думав про них. То, що ми робимо тут, воно нічого не варте. То, що зробили вони, воно варте всього цього. Дякую вам, хлопці, що ми живемо в вільній країні.
Кубок бійця, переможця турніру Pitbull Fight отримує Олександр Шевченко і ключі від автівки на військову частину. Друже, це тобі. Декілька слів.
Ще раз хочу подякувати організаторам турніру, да, як я вже казав, що у них вийшло дивовижно затягнути бійців змішаних єдиноборств в кікбоксинг. Хочу привітати вітання своєму підрозділу, командиру групи Євгену Тору, пану Жукову. Патрульна поліція не тільки нищить ворога, а й перемагає на турнірах. Тому всім дякую.
Переможець турніру Pitbull Fight Олександр Шевченко. З чим ми його і поздравляємо.